Що, ми чекаємо колег ще?
Ні, ми вже є все. Шановні колеги, вітання. Маємо сьогодні ще одне засідання позачергове постійної комісії культури, молоді і спорту. Порядок денний має всього одне питання. Це ініціатива комісії з питань культури щодо внесення в міську програму популяризації культури донорства крові у Львівській міській територіальній громаді ініціативи Інституту стратегії культури постійної акції наповнення. Сьогодні на порядку денному є програма популяризації культури донорства. А суть цього питання в тому, щоб внести до переліку заходів, які є в цій програмі, таку тяглу і тривалу ініціативу Інституту стратегії культури, яка називається «Наповнення». Це ініціатива, яка об'єднує навколо себе десятки інституцій культури області, міста, держави, приватні інституції, які займаються, власне, популяризацією культури донорства вже тривалий час. Тому я би хотіла вас підтримати цю ініціативу. Вона полягає в тому, що люди, які зголошуються за цією ініціативою стати донорами, отримують квитки, благодійні квитки на різні заходи. Ця ініціатива має свій клуб амбасадорів, багато відомих людей до неї входить. Тому я прошу вас ініціативою комісії, як комісії культури, внести її до цієї програми.
Я за.
Чи є якісь питання?
Я за.
То ставлю на голосування. Все. Рішення прийнято.
Дякую, колеги.
Дякую вам, колеги. Дякую. Я на сесії озвучу це як ініціативу комісії, щоб внести її до програми.
Дякую нас. Добре.
Дякую вам. Дякую.
Добре, дякую.
Угу.
Все, гарного дня вам, спокійної сесії швидкої.
Побачимо. Па-па. Па-па, навзаєм.
На все добре.
Дякую, Таня.
Все, бачите, які ми молодці. Дівчата завжди.
Ну так, краще хай йдеться від комісії, щоб це не була моя особиста.
Чик-чик-чик і все. От це ми тяжко, я вам скажу.